Доброго дня. Бачите, ми приїхали на точок, який ми пересадили з шестирамочників. Буквально 10 днів тому ми їм дали другий корпусний гніздовий корпус і зверху ще один медовий, як бачимо. І коли ми даємо їм другий гніздовий корпус, ми завжди піднімаємо дві рамки з розплодом вверх і між ними ставимо порожню, щоб матка засіяла. А тепер ми йдемо, дивимося, що робиться. Як бачимо, це є розплід. Це є порожня рамка. Що ми робимо? Ми тепер оці рамки з розплодом розсуваємо по боках більше. Він подивився, це є яйка. Ось так ми розсуваємо і даємо їм ще між ці рамки з свіжим розплодом порожні. Таким чином матка, ви заохочуєте матку більше сіяти, бо якщо лишити їх так, як вони є, у багатьох випадках там посередині буде три рамки розплоду, а в бокових рамках буде бджоли забивати медом. А таким чином, якщо ви так зробите, матка буде сіяти між тими рамками і сім'я буде набагато сильніша. Назад ставимо медовий корпус, який є порожній, і зверху ми ставимо ще один четвертий корпус. Четвертий корпус, бачу, вони всі однаково виглядають, у них меду нема, в деяких може є третина. Але відео, напевно, не зніме, там вже почав цвісти ріпак. Як бачите, тут є багато такий бурян жовтий, з нього збирають мед. А тут у нас буде соняшник. Якщо би я це не зробив, не піднімав цей розплід вгору, вони б вже роялися. Так не буде сім'я ніколи роятися. Це мало хто так робить. Це майже ніхто так не робить, але це є час, це є робота. Але таким чином ви забираєте розплід з нижнього корпусу, даєте дві порожні рамки, даєте матці місце, піднімаєте тих дві рамки з відкритим розплодом вгору. І таким чином ви піднімаєте бджоли вгору, вони мусять піти гріти той розплід. Так як бджолами і матка піднімається і починає сіяти в тих рамках. Наприклад, якщо б це був однокорпусний вулик, Я би мусив, я не знаю, ну, ви бачили в минулих відео, що я робив. Так само, в принципі, можна робити, але це буде, ми нарощуємо так бджолу до другого гніздового корпусу, щоб вони були набагато сильніші. Це будуть набагато сильніші сім'ї. Не в два рази, але набагато сильніші. Бачимо, бджола гарно сьогодні літає. Ну і головне, як бачимо, у нас є стояли годівниці. Коли ми їм дали другий розплідний корпус, ми їх годували, ми ще їм давали сироп. Бо тому що, бачимо, це все порожнє. 10 днів ми тому були також тут. Рамки абсолютно порожні. Хто подумає, що вони складають сироп <laughs> в цей. Бджола, коли бджола росте, вона дуже багато потребує ресурсів. І якщо її годувати, давати їй місце, вона ніколи не буде роятися. На тому дякую, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і до побачення.